Всім привіт! Огляд планшету Xiaomi Pad шість, версія на шість гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті в сірому кольорі. Вартість даного планшету на даний момент п'ятнадцять тисяч гривень. І цей планшет от за свої гроші дуже, має дуже хорошу потужність, дуже хороші характеристики, зовнішній вигляд як для планшета. Тут у нас великий блок кам-, блок камери, одинарна камера тринадцять мегапікселів, одинадцять дюймів екран. Стереодинаміки дуже-дуже непогані, тобто вони звучать як колонка, така непогана колонка. Тут кнопка вімкнення-вимкнення, з-, зверху кнопка регулювання гучності. Дуже тонкий планшет і при цьому в ньому хороша батарейка в вісім тисяч, а, так, вісім тисяч вісімсот сорок міліампер годин, тобто майже дев'ять тисяч, дев'ять тисяч годин. І хороша комплектація. Давайте покажу, як для планшета. Ну, тут єдине, що з хорошої комплектації, це те, що є швидка зарядка вже в комплекті. Тут документи. Так, тут у нас адаптер для зарядки і Type-C кабель. Закриваємо. Адаптер для зарядки тридцять три вати в комплекті. Дуже хороший. Так, добре. Ну, комплектація мінімальна, стандартна для планшету. О, і чим вона виділяється? Тим, що там є, о, швидка зарядка. Екран у нас ай пі ес, дуже хорошого розширення, дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот, розширення триста дев'ять пі пі ай. Для планшета це дуже хороший показник. Е, Перейдемо на налаштування. У нас тринадцятий Android і, е, M I U I Global чотирнадцять крапка нуль крапка один, і вона обновляється до чотирнадцять крапка нуль крапка три, є оновлення. По Antutu ми набираємо дуже хороший результат вісімсот сорок чотири тисячі, це дуже вражаючий результат для планшета за п'ятнадцять тисяч гривень. Е, так, Snapdragon вісімсот сімдесят процесор, Adreno шістсот п'ятдесят відеоприскорювач. Тобто планшет має дуже хороші характеристики, як екрану, причому екран тут сто сорок чотири герца, дуже, ну, як в комп'ютерних, е, цих моніторів ігрових, тобто тут дуже крутий екран. Ну, характеристики вражаючі, і зовнішній вигляд мені теж дуже подобається цього, е, планшету. Всі ігри типу джі ті ей San Andreas працюють на максимальних налаштуваннях. От. Е, Diablo Immortal, пабг Mobile, все на м-, максимальних налаштуваннях взагалі без якихось проблем. Єдине, да, що тут от, все-все-все добре, єдине, що тут саме, сама простенька камера, як і у всіх планшетів. Вона тут одинарна, тринадцять мегапікселів, абсолютно бачимо не функціональна, тобто тут, е, досить, ем, низький функціонал, тобто чисто такий робочий, що сфотографувати там швиденько, прям якісь класні фотки. Е, Ви, зробити не вийде. Як це можна, наприклад, зробити на деяких смартфонах в цій самій ціновій категорії за п'ятнадцять тисяч гривень. Да, ми можемо купити смартфон з набагато кращою камерою. Але там планшет — це от чисто більше таке мультимедійний, мультимедійний пристрій для фільмів, для серіалів, для ігор. Для ці, з цими задачами це дуже хороший планшет за свої гроші. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.